Балет півсотні людей, акробати, відеосупровід та Борис Моїсеєв. Артист привіз до української столиці свою нову програму. Десерт Борис сам пояснив, чому вирішив потішити солоденьким саме киян. Публіка, вона з великим вкусом к піню і знання. Піні.

Під час шоу Моїсеїв змінював костюми, багато танцював сам, але давав і іншим. Номери балету артиста вражали видовищністю. Моїсеїв запросив на концерти кількох зірок виконати свої пісні. Інші популярні прихильники Бориса споглядали шоу з глядацької зали. Друг сумасшедший. Я поміняла сьогодні поїзд на завтрашній самоліт, тільки щоб побачити його. Потому що когда он в Києві його будь-яке рухання рукою ногою. Взглядом, это самое лучшее, он самый мой любимый друг. Ну, как-то не интересовался, а сейчас мне очень понравилось. Очень понравилось. Спасибо сколько себя помню, скільки слушаю. Очень личность, и очень нравится. і просто придає жизням разных красок. Прем'єра солоденького від Моїсеєва відбулася у Москві. Другим містом був Київ. І останнє, куди повезе Борис своє шоу, це Санкт-Петербург. Після цього артист почне працювати над наступним вже іншим, але не менш масштабним проектом.